Суттєвого впливу на економіку України прямого не буде, опосередкований, звичайно, буде, як і на більшість країн світу. Е, Україна експортує продукцію в Сполучені Штати Америки, це і це, це сотні компаній, причому і великі, які експортують і руду, і труби, і компанії маленькі, які експортують споживчі товари, харчові продукти, продукти для дизайнерські продукти. І, звичайно, вони постраждають, але це буде співмірно з тим, як страждають у більшості країн світу, і не думаю, що українські виробники суттєво втратять конкурентоспроможність. Ба більше, думаю, що ми точно можемо скористатися цією ситуацією, проводячи більш активні, агресивні переговори як зі Сполученими Штатами Америки, так і з Європейським Союзом щодо захисту української економіки і спільнодії. Сполучені Штати Америки імпортують і критично, в тому числі продукцію, критичні матеріали з Росії. Незважаючи на санкції, там торгівельний оборот залишився три з половиною мільярди, причому три мільярди – це, власне, імпорт Сполучених Штатів Америки з Росії. Ми взагалі наполягаємо над тотальним торговельним ембарго по відношенню до Росії, як мінімум з боку Сполучених Штатів Америки і інших наших партнерів. Але Сполучені Штати Америки з чинною адміністрацією, адміністрацією Трампа, навпаки, говорять про спільні економічні проекти з Путіним, в тому числі по критичних матеріалах. І по газу, сподіваються, більше того, побудувати щось таке, певну реінкарнацію Росукренерго і американським впливом змусити Європу купувати російський газ через тих посередників російсько-американських. Тому я думаю, що і Росія не включена до цього санкцій, до, до, до цього тарифного пакету під дуже дивним аргументом, що, мовляв, вони і так зараз знаходяться під санкціями. Думаю, що це така закладочка на наступні кроки адміністрації Трампа. Буде суттєвий вплив на економіку світу, аж до втрати половини відсотків глобального В В П. Є країни, які постраждають найбільше. Якщо раніше в торгівельних війнах мали пострадати більше Канада і Мексика, зараз це може перенестися на Індію, на Японію, на Південну Корею, на європейські країни.
Так що думаю, що це, це буде реально глобальною проблемою. І проблема навіть не, не, не через те, що Трамп ввів санкції. Зрештою, Сполучені Штати Америки далеко не єдиний і не тотально вже домінуючий ринок у світі. Більшість країн зможе зараз зробити нові економічні союзи, переорієнтувати свій експорт на інші ринки, але е, боюсь, що мало які країни дійсно е, активно поведуть зараз політику е, агресивну, е, відстоюючи власні інтереси. Переважна більшість, на жаль, побіжуть домовлятися з Трампом, погоджуючись на компроміси точно не, не в своєму інтересі. І це посилить дисбаланси в світовій економіці. Європа, я в даному випадку вірю найбільше. Європа готова була, прораховувались варіанти відповіді на подібні санкції. Сполучені Штати Америки суттєво залежать від імпорту з Європейського Союзу в більшому ступені, ніж Європа від Сполучених Штатів Америки. Звісно, по певних технологіях європейські компанії є критичними для виробництва і для промисловості Сполучених Штатів Америки. Тому я думаю, що будуть, будуть шукатися компроміси. Зараз Росі... зараз Європейський Союз підвищить ставки. Далі Стармер, Макрон і новий канцлер Німеччини, думаю, що це буде Мерц, проведуть переговори, і все це трохи вщухне в, у взаємних відносинах Європейського Союзу і Сполучених Штатів. З одного боку, логіку Трампа можна зрозуміти. Вона, хоча і одноходова і примітивна, але зрозуміла е, американцям. Е, покращити ситуацію з бюджетом, який є дефіцитний, федеральним бюджетом, і покращити ситуацію з торгівельним балансом, який є теж суттєво дефіцитним. Сполучені Штати Америки імпортозалежна країна. І наче все логічно повернути промисловість, повернути інвестора в виробництво Сполучених Штатів Америки. Але паралельно Трамп знижує податки для корпоративні податки, але виганяє мігрантів. Вигнали мігрантів, здорожчана робоча сила. Здорожчана робоча сила, підвищується собівартість продукції, яка випускається в Сполучених Штатах Америки. Введення тарифів наче захищає місцевого виробника, але тепер цей виробник має кудись експортувати. А куди він буде експортувати, якщо почалися тарифні війни? Значить, він залишається на внутрішньому ринку Сполучених Штатів Америки. Зазвичай це призводить до зниження конкурентоспроможності, до погіршення якості товарів і, звичайно, здорожчання. Чому? Тому що ланцюги в нас зараз по, по всьому світу. Автомобілі, виробник має тисячу постачальників по, по всьому світу. Е, і всі ці компоненти здорожчуються, значить здорожчується продукція, розгортається інфляція всередині країни. Вже ми бачимо, як китайські компанії замість того, щоб знижувати ціни для американських клієнтів через введення тарифів, навпаки, почали підвищувати ціни. Зрештою, все це розганяє інфляцію, від чого страждає найменш захищені, найбідніші слої в Сполучених Штатах Америки. Тобто це ліки, які набагато болючіші і шкідливіші за саму хворобу. Вже неодноразово доказано минулою каденцією Трампа та так само, що тарифні війни не дають позитивного економічного ефекту країні, а не в середньостроковій, а не в довгостроковій перспективі. Показати якісь тактичні перемоги можна, але це нічого не дасть для економіки в сталому форматі. Думаю, що сподіваються. Думаю, що його радники намагаються догодити Трампу і погоджуються з подібною ідеєю, яка є з економічної точки зору хибною, і вже багато аналітичних центрів, і ми в тому числі показали наслідки для Сполучених Штатів Америки і для глобальної економіки, і уповільнення навіть з меншими тарифами. Але Трамп грає в іншу гру, в переговори, це інструмент тиску. Не так багато інструментів тиску залишилось в Штатах. Авіаносці – це ще на три-чотири роки, поки українські технології морських дронів не будуть опановані по світу так, що і авіаносці перестануть бути реальною силою. Так само і в економіці. Фондовий ринок, долар. Долар – це, це довіра, фондовий ринок – це, це зростання. Якщо не буде зростання фондового ринку і буде продовжуватися та, та, такі ігри, які вимивають і знищують фінансовий ресурс, а долар замість довіри буде продукувати тиск, то, то відповідно і, і світ змінить свої пріоритети, і Штати будуть, ну, фактично випалені з світової торгівлі. Розуміючи, що, що насправді залишається в Трампа останній час, остання можливість показати силу, економічну в тому числі, Трамп намагається скористатися цим якомога більше.